Обшарпані страхом і болем війною, прийшли, щоб зустрітися Боже з тобою, принести подяку омиту сльозами і те, що не можемо сказати словами, тобі покладемо ми просто до ніг, хоч смуток на серце і душу нам ліг. До тебе приходимо між звісток тривожних. Бо знає, що чуєш і бідних, і заможних, і тих, хто розчавлені злою війною, хто в розпачі хоче зустрітись з тобою, терпляче з любов'ю щоденно чекаєш, і милістю Боже своєю гортаєш, ти бачиш з блакитного ясного неба, що час цей тривожний для кожного треба. Окраїць хлібини в голодним підвалах, пораненим й надії, мов спалах, обіймів дитині, яка сиротою лишилася мить у воєннім двобою, солдату, що втратив свізір на війні, когось тоб' б йому поводир був в житті, батькам, що привели своїх дітей на війну, а їм привезли їх. Холоднім гробу, ти знаєш, як дати тих сил, щоб триматись, від натиску горя і сліз не зламатись. У тебе підтримка тій юній вдові, що з дітьми малими лишилась біді. Посмертне посвідчення мужа героя, ті рани сердечні її не загоїть. Як віру зміцнити для тих, чий голос молитви війніці не стиг? Хто стукає в небо і вдень, і вночі молитви такі небайдужі тобі, ти вірний тоді, коли всі проти нас, ти з нами в тривожний, воєнний цей час, хоч страшно і болить Україні тепер та світ здивування сьогодні замер. Болинуть окопів молитви подячні, все дякують воїни, Богу сучасні, і там, де на фронті війна так гримить, між вибухів Богу подяка летить. Простого вояки і того, хто днями відзначився бою новими званнями. І вдячно зітхає дружина солдата, син, щойно зумів додзвонитись до тата і дякує лікар. Що бив за життя отого солдата, що своє ім'я не може згадати від болю страшного, та Бог допоміг, врятував ще одного. Десь стомлено, вдячно зітхнув волонтер, вертає додому з поїздки тепер, позаду прориви розритих дорогах та вчасно доставив комусь допомогу. Як дякують Богу ті люди у підвалах, їм хліба привезли, надія мов спалах, Тремтить несміливо ще будемо жити, бо хліба окрачик Навчились цінити. Між дзвін голося Спасителю треба почути подяку, що лине до неба, знесилених уст полоненого. Нині його обміняли і вернули родині. А десь на руїнах подяка бренить, хоч дому нема, але страшну цю мить, коли руйнувала оселю ракета, сім'ю Бог відвів в укриття недалеко, і линуть подяки, омиті сльозами. А як же сьогодні в тилу ми і з вами, свій голос молитві, подячні підносим? Чи далі за звичкою Бога лиш просим, якщо ми прокинулись своїй оселі, не капає дощ нам з пробитої стелі, духмяна хлібина лежить на столі, добробут і достаток у нашій сім'ї. Якщо бачать, очі і руки працюють, здорові і з ложечки нас не годують, і топчемо стежку своїми ногами. Спокійно у ліжку спимо ми ночами, скажіть, чи подяка у серці бренить? чи пісня хваління у небо летить, чи ангел відносить подячні молитви Від нас тут в тилу, як на фронті йдуть битви. Ми прагнемо яскравих швидких перемог, і в небо у розпачі кидає, де Бог, і поміж суцільних почуй і подай. Помилуй від нас відверни біль, відчай, так зрідка та арфа подячна бренить, і пісня змовкає, бо нам все болить. А Бог із любов'ю зробив все для того, щоб ми проставляли Спасителя свого. Ми списуємо все на тривоги й війну, що ми переходимо крізь гори й біду, а Богу ж від нас. Небагато так треба, щоб жертва подячна зіймалась до неба, щоб ми поміж свисту тривог і сирен, і поміж розстріляних жахів і сен, і серце й уста шепотіли в тиші так щиро. Я дякую Боже тобі, і прийде від Бога ота перемога, і поки мій дружиться твоя дорога, що в'ється між труднощів він на землі, до Бога неси не тільки жалі, а щиру подяку тремтячих устах, і навіть тоді, коли сльози в очах. Ти дякую отак, щоб тебе чуло небо, а Богові більше від тебе не треба. А вдячний Господь підкріпляє в дорозі і сил додає найстрашнішій тривозі. То вдячними буде на землі до кінця, отримає в небі від Бога кінця. Амінь.